Вітаю! У ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Як Європа допоможе Україні вийти із кризової ситуації? Яку відповідальність несе Європейський Союз за Україну? Збереження іміджу України. На що орієнтується Кабінет міністрів? Українському керівництву потрібно зробити процес виходу із кризової ситуації максимально прозорим. Про це заявила високий представник Євросоюзу в закордонних справах і безпековій політиці Кетрін Ештон під час зустрічі з президентом Віктором Януковичем. Переговори тривали майже 2 години. За словами очільниці, основними пунктами розмови були економічні реформи, конституційна реформа, прозорість, регулювання ситуації і зменшення насильства на вулицях Києва, а також порада владі дослухатися до громадського суспільства в Україні. Ми також наголосили на важливості продовження реального і потужного діалогу з представниками громадського суспільства, яке є дуже важливим у цій країні. Ештон підкреслила, що незважаючи на зменшення випадків насильства під час протестів, у європейської сторони залишається стурбованість ситуацією в країні. Зокрема, це стосується й того, чи понесуть відповідальність особи, які застосували насильство. Я чітко пояснила, що ми дуже хочемо надати допомогу і підтримку в цьому процесі. Колишній президент Польщі Лех Валенса вважає, що Євросоюз також несе відповідальність за нинішню ситуацію в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю одному з італійських видань. Екс-президент бачить вихід із кризи у проведенні дострокових виборів президента, у яких, за його прогнозами, переможе Віктор Янукович. Українці близькі до громадянської війни. Якщо не організувати вибори, то знову проллється кров. Попри складну політичну ситуацію, Кабінет міністрів продовжуватиме дбати про добробут громадян та збереження іміджу України як надійного партнера. Про це заявив під час засідання виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Сергій Арбузов. Переговори між владою та опозицією тривають. Тим часом уряд зосередить увагу на своєчасних виплатах заробітних плат та безперебійній роботі всіх систем життєдіяльності країни в зимовий період. Передмова для цього – розблокування адмінбудівель задля нормальної роботи органів влади у регіонах. Детальніше у рубриці «Офіційно».
Микола Азаров попрощався з урядом. Експрем'єр подякував за 4 роки наполегливої співпраці та складної роботи у напрямку модернізації країни та представив нового виконувача обов'язків голови уряду Сергія Арбузова.
Я твердо убежден и уверен, что под его руководством Кабинет министров в этот ответственный период справится с возложенным на него президентом обязанностями. Я желаю вам всем добра, благополучия, успехов, здоровья и процветания нашей стране. Сергей Геннадьевич.
Головне завдання нині для уряду, вважає Арбузов, стабілізація ситуації і налагодження роботи в регіонах. На тепер, за його словами, заборгованість зменшилась майже на 3%. Втім, деякі області не поспішають поліпшувати ситуації. Вагомим чинником фінансової стабільності Арбузов назвав домовленості президентів Януковича та Путіна, зокрема надання кредиту. Вже найближчим часом Україна очікує другий транш у 2 мільярди доларів.
Видатки з бюджету на ці цілі перевищили 3,4 мільярди гривень. Бо люди очікують на вчасну виплату пенсій, стипендій, допомог. Незахищені верстви населення не повинні стати заручниками політичної ситуації. Фінансово-банківська система продемонструвала достатньо запас міцності. Банки забезпечені ліквідністю. Національний банк надійно контролює ситуацію на грошово-кредитному ринку.
А ось щодо економіки Сергій Арбузов наголошує, задля відновлення попиту на світових ринках варто вживати заходів, адже коштів та інвестицій замало. Тож треба активізувати діалог з іноземними інвесторами. І крім того, за словами Арбузова, уряд продовжує виконувати міжнародні зобов'язання, зокрема щодо транзиту газу.
Доки попит на світових ринках не відновився, держава повинна вживати стимулюючі заходи. Але коштів та інвестицій не так уж і багато. Критично важливим є ефективне використання та спрямування саме у ті сфери, що забезпечать максимально позитивний ефект для всієї нашої економіки. Тому у фокусі уряду послідовність у реалізації реформ, визначених Президентом України у програмі економічних реформ. А на сьогодні це подальша дерегуляція, зниження корупції, підвищення енергоефективності та інше.
Регіони мають бути готові до снігопадів. Сергій Арбузов доручив місцевій владі забезпечити своєчасне розчищення доріг, ремонт пошкоджених електромереж та безперебійну діяльність житлово-комунальних господарств. Європейський комісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле засудив захоплення міністерства у Києві і закликав опозицію та Євромайдан відмежуватися від радикальних елементів. Про це він заявив під час виступу в Європарламенті. Фюле пояснив, що має на увазі такі дії, як захоплення Міністерства юстиції, Міністерства аграрної політики і продовольства. Він також вважає, що українська влада зробила замало для дотримання і захисту свободи слова і зборів.
До цих пір в цьому напрямку було занадто мало зроблено. Мирні демонстранти продовжують перебувати під вартою. Їх часто ранять, викрадення і тортури невідомих злочинців раніше залишаються безкарними. Фюле закликав невідкладно почати роботу консультативної слідчої групи, як це було запропоновано Радою Європи. Народний депутат Петро Порошенко повідомив, що Євросоюз готовий запропонувати Україні програму економічної допомоги і програму проведення реформ. Про це політик сказав за підсумками зустрічі з верховним представником Європейського Союзу з питань суспільної зовнішньої політики і політики безпеки Кетрін Ештон. Вона зазначила, що Європейський Союз цей тиждень повністю присвятить Україні. Зокрема, в четвер відбулося засідання Європарламенту, на якому розглядали виключно українське питання для формування проєктів рішень і резолюцій щодо України. Нагадаємо, 10 лютого міністри закордонних справ Євросоюзу проведуть зустріч, під час якої розглянуть українське питання і координацію подальших дій Європи по Україні. Українці наразі не можуть звернутися до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, адже на території України не діє Римський статут. Ратифікація цього статуту була одним із пунктів угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Втім, Віктор Янукович її не підписав. Про це розповів експерт з міжнародних питань Центру Разумкова Валерій Чалий. Одна з основних причин, чому не хотіли підписувати угоду про асоціацію, тому що саме в угоді про асоціацію, крім торгівельних відносин, там є політичні зобов'язання. Там є в тому числі зобов'язання приєднання до цих механізмів Міжнародного кримінального суду. Мабуть, хтось, хто тоді вже розумів, що це значить для них, не захотів іти на такий крок. Тож зараз Міжнародний кримінальний суд в Гаазі може розглянути вчинення злочину проти людства в Україні лише в тому випадку, якщо до Гаазького трибуналу звернеться Рада безпеки ООН. У парламенті зареєстрували 7 проєктів резолюції щодо ситуації в Україні. Європарламентарі загалом висловлюють підтримку учасникам демонстрацій, засуджують прояви насильства, вимагають звільнення затриманих активістів та проведення розслідувань випадків порушення прав людини. Йдеться також і про необхідність продовження з боку Євросоюзу надання політичної і економічної підтримки України для вирішення кризової ситуації. Крім того, у проєктах резолюції містяться положення про можливе запровадження санкцій проти українських посадовців.
Надання фінансової допомоги Європейського Союзу для України потрібно пов'язати з поверненням країни до тексту Конституції, ухваленого 2004 року, а також проведенням виборчих реформ. Про це заявив голова Комітету із закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок. За його словами, це означає посилення ролі парламенту та послаблення повноважень президента. Це також має супроводжуватись реформою виборчого законодавства, пояснив європейський політик. Адже інакше, на його думку, збережуться можливості для фальсифікації результатів виборів. Крім того, зауважив Брок, Європейський Союз повинен продовжувати погрожувати представникам української влади персональними санкціями. Голова Комітету із закордонних справ Європарламенту також зазначив, що конфлікт в Україні став предметом розгляду Ради безпеки ООН. Крім того, розробники проекту резолюції, до яких належить і Брок, висловлюються за надання фінансової допомоги Україні для подолання країною економічних труднощів. При цьому автори проекту висувають умови проведення українською владою структурних реформ. Одна з найбільших перешкод євроінтеграції – корупція – вразила всі без винятку країни-члени Європейського Союзу. Про це сказано у оприлюдненому звіті Європейської комісії. Згідно з даними звіту, найгірше становище в Румунії і Болгарії. Зокрема, в Румунії побутова і політична корупція далі становить системну проблему. У Болгарії корупція теж широко розповсюджена, попри те, що політики вже роками називають боротьбу з корупцією своїм пріоритетом. Також серйозне занепокоєння авторів звіту з огляду на корупцію викликали Італія, Греція, Чехія і найновіший член Євросоюзу – Хорватія. Натомість Україну виділяють як країну, у якій громадяни мають високий рівень терпимості щодо корумпованості влади. Серед країн СНД позаду України, а це 145 місце, перебувають тільки країни Центральної Азії. Згідно з глобальним барометром корупції минулого року, 80% опитаних українців вважають, що уряд неефективно бореться з корупцією. Для всіх країн СНД надзвичайно гострою є проблема злиття бізнесу та держави. Конфлікт інтересів так часто трапляють ситуації, коли високопоставлені чиновники або члени парламенту є великими акціонерами і головами правління приватних компаній. Люди йдуть у систему влади для того, щоб просувати свій бізнес. На думку регіонального координатора Transparency International Світлани Ставицької, Європейський Союз недостатньо багато зробив в Україні для того, щоб уряд провів хороші антикорупційні реформи. Прийнятий минулого року пакет антикорупційних законів вона назвала фрагментарним і поверхневим. Екс-канцлер Німеччини Гергард Шредер публікував в одному з німецьких видань уривки зі своєї нової книги відкритим текстом. Публіковані розділи з книги присвячені українській проблемі, для вирішення якої, як вважає Шредер, необхідне співробітництво між ЄС і Росією.
Точку зору Гергарда Шредера про необхідність такої співпраці поділяють і німецькі політики. Так, депутат Бундестага Філіп Місфельдер висловився за активну участь Москви у врегулюванні протистояння між українською владою і опозицією. Німецький парламентарій переконаний, що зупинити конфлікт вдасться лише в тому випадку, якщо ЄС буде діяти разом з Росією. Аналогічної позиції дотримується і відомий експерт у галузі міжнародних відносин, керівник відділу Східної Європи Інго Бантонфейль. Він вважає, що ЄС має розробити нову, більш прагматичну політику щодо України і проводити її. На сьогодні у мене все. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. На все добре.